Транзитом через Бердичівський залізничний вокзал курсує близько десяти пасажирських потягів далекого прямування. Відсьогодні вони зупиняються на станції за графіком, а в касах можна придбати квитки. Серед пасажирів, які очікують на пероні, пан Анатолій. Чоловік каже, досить часто їздить потягами, оскільки не довіряє автобусам. Переконаний, у автотранспорті ризик заразитись набагато вищий.
Тому що не знаєш, з ким їде. Там достатньо одно, однієї людини, щоб вона їхала, ну, щоб вона захворіла. І самі розумієте. От. Тому, а зараз, е, да, удобно, все. е, це, я не знаю, це благодаря кому, <laughs> кому це все. От. Але, по крайній мірі, е, дивіться, бачите, скільки людей є, вони користуються цим, цим зв'язком.
Нині біля кас залізничного вокзалу, які продають квитки на потяги дальнього сполучення, ажіотажу немає. Втім, касири кажуть, це тимчасово, адже багато людей поки не знають про відновлення руху поїздів.
Квиточки є, ну як ще такого аж великого ажіотажу немає, тому що ще багато хто не знає, тому що вже сьогодні просто цікавились, кажуть, що вже можна придбати, ми да, вже задоволено надаємо таку інформацію, що вже можна купити, будь ласка. Всі, я надіюся, що вже так за кілька днів це все наладиться і люди будуть з радістю брати.
Оскільки Бердичів є великим транспортним залізничним вузлом, то попит на квитки тут завжди високий. Аби сісти на потяги до Бердичева, люди їдуть з усього півдня області.
До введення локдауну було до двадцяти пар в щоденному графіку. Е, Із впровадженням е, пандемії, е, і зараз, е, на жаль, е, тільки, ну, е, зараз поки що є е, запущено вісім-дев'ять пар пасажирських поїздів далекого сполучення. З приміського сполучення є більше десяти пар в щоденному сполученні. Попит, е, так, він був, є і буде, тому що так склалося, слава Богу, що не тільки з Бердичева користуються залізничним транспортом, ну, але так само, як і район міста Бердичева, а також і Житомира.